Чергова порція звинувачень, іноді абсурдних, пролунала на адресу президента України від очільника США. Вочевидь, вони підбадьорили Кремль, і там вже кажуть, що не хочуть бачити в Україні британських миротворців. Ми ж вирішили дізнатися, що з приводу такої різкої зміни риторики Трампа думають українці. Давайте дивитися.
Як українці сприймають останні заяви Трампа і як на це має реагувати Україна?
Ну, це він демонструє свою позицію таку, шокує все, всіх, а потім, мені все ж таки здається, якось буде якесь осознання, що це не популізм, а це велика держава, яка від його заяв багато чого залежить.
Я більше творча людина і в політику не дуже стараюся лізти, але насправді ну, це трішки обідно, так що він просто може так зневажати нашого президента і навіть просто виставляти його нічим і просто такі гучні заяви висувати.
Як не крути, ми все ж таки залежні від допомоги Заходу, і Штати, незважаючи на те, що прийшла нова влада, вони є номер один постачальниками зброї нашому війську. І якщо Європа не включиться активніше, не перейме на себе роль основного лідера і нашої підтримки на фронті, то нам буде дуже важко, мені здається, надалі якось реагувати адекватно на цю неадекватність американської влади.
Просто давить на президента і старається показати його слабким по відношенню до Росії. Стоять на своєму. Ну, все-таки територію треба повертати.
Мені здається, що це ні про що. Як ми можемо реагувати? Стояти далі. А там, ну не знаю, мені здається, що це якісь ігри. Вони торгуються, придивляються, що буде далі, а так, ну, мені здається, сенсу в цьому немає якогось глобального.